Отже, про обіцяну прем'єру пісні. Зараз на зв'язку з нами буде співачка, котру, я сподіваюся, ви знаєте. Катерина Гулюк з нами на зв'язку. Пані Катерина, радий вас бачити. Вітаю.
Вітаю вас, і я вас також.
Скажіть, будь ласка, зараз я відкрию ваш канал. Як давно ви співаєте, як ви прийшли до пісні? Як от пісня десь народжується, де вона народилась у вас? Що, що спонукало вас от ділитись своєю творчістю із глядачами?
З власного досвіду. Ну, це не перша композиція, яку я випускаю. Я дуже багато пісень пишу, але е, вони пишуться і десь відкладаються. А зараз е, вже так стабільно я починаю випускати нові і нові треки. І ця пісня е, народилась з власного досвіду е, про таку мою трансформацію, про е, мій е, пережитий якийсь е, біль минулий, і е, вона стала моїм таким поштовхом для того, щоб далі писати і надихати моїх слухачів.
А чи можна вже говорити, що у вас є якась своя фан-база, де, окрім якихось стрімінгових платформ, чи є у вас вже концерти наживо, чи достатньо у вас матеріали для, для, для виступу перед широкою аудиторією?
Е, поки що недостатньо, тому що е, весь матеріал, який я зараз готую, е, він вже відкладається якби на наступний рік. Е, і на, в наступному році кожного місяця буде виходити нова композиція моя. Тому, е, надіюсь, в наступному році, е, дай Бог, <laughs> дамо тур.
Ну супер, чекаємо вас у Дніпрі, із задоволенням прийдемо. А скажіть, будь ласка, чи як можна охарактеризувати вашу творчу манеру? Ви пишете і співаєте, от вам хочеться писати і співати про що?
Більше про любов, напевно.
Угу.
Тому що мені багато любові, і мені хочеться її дарувати людям. Е, хочеться ділитись своїм позитивом, хочеться ділитись своїм досвідом. І, можливо, якийсь слухач почує е, частинку себе в моїх піснях і десь йому щось відгукнеться в моїх піснях. Тому так.
Як вам взагалі у шоу-бізнесі? Про шоу-бізнес багато чого розповідають, наскільки органічно ви себе там почуваєте?
Е, я вам можу сказати, що от в мене є своя команда, Е, але, е, сказати, що, е, я в самому центрі шоу-бізнесу, то, то я поки що не скажу. Але, е, хочеться бути якимось, ем, е, таким артистом, який не в центрі скандалів, не в центрі, е, різних цих історій, а просто от артист, е, композитор, який пише пісні і, е, слухачі його слухають.
Катерино, давайте тепер до вашої пісні. Не твоя. Ну, я так розумію, що це про якийсь розрив, про розлуку. Чи, чи правильно я вгадав ритм вашої пісні?
Е, так, і не тільки про минуле, про пережиті ситуації, про те, що колись щось ранило, і ось я з попелу встала і себе врятувала сама, і прийшла, от зазирнула в майбутнє і побачила щось там світле і, е, хороше, те, що чекає. І це про те, що е, потрібно відпускати все, що там наболіло, все, що, е, тянуло кудись назад, тому що там десь в майбутньому є прорив. І прорив, який веде до чогось класного, до чогось позитивного, до чогось, е, до того, ч-, чого людина мріє.
Ну, героїня вашої пісні співає, що я ще когось покохаю, е, наскільки я запам'ятав слово.
Так.
А там ще вона співає «Не твоя, я стала сильнішою».
Так.
Як виникає що тоді питання, а навіщо було те, в чому вона, виходить, була слабкою, якщо вона стала сильнішою, коли позбавилась там якогось, якихось стосунків? От, я, я, як так? Поясніть, будь ласка, пані Катерина.
Тому що, тому що коли людина переживає якийсь досвід, і вона стає сильнішою, вона проходить, е, через певні ситуації, які ведуть її до, е, якогось розвитку, до якоїсь внутрішньої сили, до уроків, які вона вже пройшла і зрозуміла, що вона достойна кращого, і вона достойна, е, дійсно, е, там класних відносин, класних людей поруч, класних, е, не знаю, ситуацій, класних подій і всього-всього самого кращого.
А ви сказали, що треба відпускати. Цю фразу, до речі, можна часто прочитати чи почути там в яких-небудь соціальних мережах. А відпускати це як? Ну, кажуть же, знаєте, оця приказка, що серцю не накажеш. Воно ж, може б, і хотілося б відпустити, але щось там всередині сидить, болить.
Так.
От я, дай, дайте нам психологічну пораду, як, як це зробити, як позбавитись от, от, ось такого болю.
Е, В пісні є е, рядок, е, де починається куплет: "Час зітре всі спогади, і я на мить зазирну в майбутнє, де вже не болить.
Угу.
Де любов моя не війна, а формат, де не мовчатиму, не боятимусь втрат". Про те, що вона не буде е, мовчати, не буде боятись втрат, про те, що вона подолає оцю внутрішню е, і, і внутрішній страх, і е, про те, що час стирає, має, має змогу стирати всі спогади погані і залишати тільки хороше і позитивне.
Супер. І е, ще маю питання. Ви вже почали говорити, що ви готуєте на новий рік новий матеріал, і ми сподіваємося, що ми, ми в Дніпрі дочекаємось вас уже із концертом наживо.
Так.
А скажіть, будь ласка, е, ви сказали знову ж таки, що хочеться писати про кохання. Я е, з вашої пісні розумію, що, ну, у всякому разі, ваша е, героїня, ну, вона така лірична, і, відповідно, от, і, і, і пісня складається так само.
Так.
А в яких жанрах, в яких форматах ви плануєте працювати? Можливо, щось ми від вас почуємо танцювальне або, ну, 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 от, е, е, який, е, яке різноманіття репертуару нам від вас очікувати в якомусь е, окресленому найближчому майбутньому?
Так. Танцювальні пісні також будуть.
Так.
Англомовна пісня е, в мене також е, є, яку я випускала ще рік тому. І е, зараз я написала ще там е, англомовні пісні і україномовні пісні. І, можливо, на іншому, на іншій мові ви також почуєте пісні.
Угу.
Але в основному це буде е, формат е, лірики, і танцювальні пісні також будуть. Не без цього.
А ви згадали про свою команду. Можете сказати, хто з вами працює, можливо, хтось надихає. Чи, чи будуть, чи плануєте ви знімати відео, тому що дуже цікаво подивитися. От мені було б цікаво на цю пісню «Не твоя» побачити якесь таке сюжетне відео, можливо. От про ваші творчі плани.
Про мої творчі плани. Ну, е, я думаю, що те, що я зараз написала е, велику кількість пісень, і більшу з них е, кількість ви почуєте. Це будуть е, взагалі іншого формату пісні. Е, будуть дуже глибокі пісні, такі е, з ноткою позитиву. І е, я надію, що я доторкнусь до слухача, до кожної людинки, до кожного серденька і душі. І е, надіюсь вас надихати надалі.
Мила Катерино, ми лише глибоко за, щоб ви доторкались до наших сердець і наших душ. Ми цього будемо чекати і знову ж таки чекатимемо вас у Дніпрі. Я щиро вдячний вам за спілкування. Я бажаю вам...
Я була у вас у Дніпрі.
О, супер! Да, ну, а тепер ми, ми ж хочемо прийти до вас на концерт.
Добре.
В, в, тому, в тому числі і потанцювати, е, чому б і ні, ми е, завжди е, ли- ли- лише за це. От е, я щиро вдячний, я е, сподіваюся на наше подальше спілкування. Я сподіваюся побувати на вашому кон- концерті і послухати разом із нашими глядачами, нашою аудиторією ваші нові пісні. Е, Дуже цього хочемо. Так що е, дякую вам і е, сподіваюся, я навіть
Дякую вам. Дуже вам дякую. Я вам особисто вишлю запрошення, е, коли буду давати концерт в Дніпрі.
супер. Е, Будемо чекати. Дякую, Катерино. До нових зустрічей.
І вам дякую. Все, до побачення.
Слава Україні!